Добрий день, хлопчики і дівчатка! Подивіться уважно навколо себе. Що ви бачите? Швидше за все, у поле вашого зору потрапило чимало найрізноманітніших предметів інтер'єру, одним із яких є стілець. А для чого нам потрібен стілець? Так, це предмет меблів, що призначений для сидіння однієї людини. Адже у нас фізкультура і просто сидіти на стільці, ну, якось недоречно. Як ви вважаєте, чи може нам знадобиться стілець на фізкультурі? А чи можна робити фізичні вправи за допомогою стільчика? Запрошую вас, хлопчики і дівчатка, це з'ясувати. Якщо ви вдома, а не в спортивному залі, і у вас немає спеціального спортивного обладнання, а є бажання бути спритними, гнучкими, здоровими, то для тренування можна використовувати безліч цікавих речей, навіть стілець. Отже, приєднуйтесь! Хлопчики і дівчатка, приготуйте для тренування невеликий дитячий стільчик. І починаємо розминку з ходьби на місці, торкнувшись стопою стільчика. Стежте за поставою, тримайте спинку рівно. Пригадайте вправу пружинка, зробіть декілька кіл навколо стільчика, ідучи повним присядом. А тепер вправа пантера. Нагадую, намагайтесь ніжки не згинати, таким чином розвиваючи їх гнучкість. Розминку продовжуємо. Сідайте на стілець, виконуємо вправу для зміцнення м'язів шиї. Зверніть увагу на картки. Нагадую, на них червоним кольором виділена та частина тіла, на яку виконується вправа. Ви можете повторювати за нами, а краще придумати свою. Друзі, дивлячись на картку, скажіть, вправа для якої частини тіла буде наступною? Так, на картці руки, виділені червоним кольором.
Зверніть увагу, наступна вправа відразу для двох частин тіла. Яких? Так, для рук та тулуба. Дуже добре, продовжуємо, орієнтуючись на картку. Увага, зміна вправи. І знову навантаження на ноги, але робимо це по-іншому. Наш організм готовий до силового навантаження та ще зміцнимо склепіння стоп ось такою вправою. Отже, силове навантаження. Присядьте за стільчиком і якмога вище вистрибуйте вгору. Сідайте на підлогу, ніжки покладіть на стільчик, утримуючи рівновагу, піднімайте тулуб вгору. Спробуйте встояти в такому положенні якмога довше.
Друзі, спробуйте махи ногами через стільчик. Піднімайте ніжки високо і слідкуйте за безпечним виконанням цієї вправи. Хлопчики і дівчатка, спробуйте ще одну силову вправу. Для цього станьте однією ногою на стільчик і в стрибку змінюйте ногу. Намагайтесь ускорити темп. Друзі, ви чудово впорались! А тепер запрошую до гри. 1, 2, 3, швидко стільчик займи. Послухайте правила. Під веселу музику слід швидко бігати навколо стільчика, а по сигналу необхідно сісти на стільчик своєю спиною, торкнувшись до спинки стільчика. Ну що, починаємо? Ось так з'явився гарний настрій та посмішка. Хлопчики і дівчатка, а як ви вважаєте, чи став нам сьогодні стільчик у пригоді? А які фізичні якості ми розвивали? Поміркуйте, чи можете ви запропоновані сьогодні силові вправи виконувати без стільчика? Ну, звісно, так. Має з'явитись тільки бажання бути сильними та спритними. А тепер час відновлення. Друзі, сядьте на стілець, піднявши руки вгору, з'єднавши долоні, і повільно нахиляйтесь в одну сторону та в іншу, максимально, доки зможете. Намагайтесь спинку та руки тримати рівно.
Тепер сядьте на підлогу на зігнуті ніжки і, нахиляючись вперед, торкніться до стільчика. Затримайтесь, прогинаючи спинку. Виконайте вправу декілька раз. Друзі, ви відчуваєте, як суглоби вашого організму стають гнучкими та еластичними? Після такого гарного тренування слід відпочити та відновити дихання. Повторюйте за нами, вдихаючи повітря носиком. Хлопчики і дівчатка, ви не перевершені! До зустрічі!